Рада я, малята, всіх вас зустрічати, усмішку веселу вам подарувати. Цікава розмова чекає на вас. Ну що ж, розпочинати її час. Ану, послухайте, загадку я вам загадаю. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави.
Країна держави.
Дітки, про що це загадка?
Україну.
Прапор України. Прапор – наша гордість, прапор – наша віра, прапор – наша боротьба. Саме двадцять восьмого січня тридцять три роки тому Верховною Радою України було затверджено офіційно синьо-жовтий стяг як державний прапор України. Якого ж кольору, скажіть, прапор України? Якого він кольору складається? Жовто-блакитного кольору. Так, дітки, молодці. А що вони символізують, ці кольори? Давайте подивимося. Колір голубий, що він нам нагадує?
Небо.
Так, це колір мирного неба. А жовтий колір що? Це колір пшеничного поля. Давайте подивимося на ось цю картинку. Що вона нам нагадує? Прапор України, правда ж? Коли поглянути на цю картинку, ми побачимо в цій картинці прапор України. Це поле пшеничне, а це небо над ним. Так?
Голубий і промінчик сонечка, бачу прапор наш ясний зі свого віконечка. Україну я несу у своїм сердечку, почуваюсь пташкою в рідному містечку. Всі на світі кольори гарні і важливі, чому жовтий голубий більш до серця милий. Прапор завжди я несу у своїм сердечку, почуваюсь пташкою в рідному містечку. На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Діти, про що ви почули пісеньку?
Про прапор України.
Про прапор України, правильно. А як за, як, а яка пісенька за характером?
От що я побачив.
Вона весела чи сумна?
Весела.
Весела пісенька. Тож і ми часу не гаймо, і давайте разом з вами виготовимо прапорці синьо-жовтого кольору.
Колір неба голубий і промінчик сонечка. Бачу прапор наш ясний зі свого віконечка. Україну я несу у своїм сердечку. Почуваюсь пташкою в рідному гніздечку. На-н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 а. Почуваюсь пташкою в рідному гніздечку. Всі на світі кольори гарні й важливі, чому жовтий, голубий більш до серця милий. Прапор завжди я несу у своїм сердечку, почуваюсь пташкою в рідному гніздечку. На-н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 а. Почуваюсь пташкою в рідному гніздечку.
Синій жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор всі оберігаємо. Він святий, знають діти. Папу всі здіймаємо гору, мир нам дуже і єдиний. Він навіки є народом українським в Україні. Державний прапор України – це символ віри і добра. У нім історія країни, прадавня, але не стала.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину.